Сьогодні ми складаємо подяку за церкву, за служіння, за життя.
За те, що наша пісня ще лунає, за всі молитви, зцілені серця.
За, Бо... За Боже щит, що нас оберігає, нехай несе слава в небеса.
Ми дякуємо Богу за друзів, за вірних друзів у Христі.
За те, що хоч бувають і проблеми, та ми все переможемо з Христом.
Нехай твоє серце сьогодні радіє, тому що ти знаєш Христа.
Я дякую Богу за мудрі поради, за Біблію, книгу святу.
Яка би не була холодна погода, не буде теряти серця.
Батьки прожили разом з нами, за нас молились до Христа.
Тож Богу скажемо щиро, тож Богу скажемо ми щиро, спасибі, що ми маємо батьків.
За те, що він нам дарував спасіння, доля наша у його руці.
За те, що в землю кинуте насіння приносить десять корисних плодів.
Хоча лише малесенька людина, та бачу велич мудрого Творця.
У всіх подяк словами сказати і не пише їх перо миття. Амінь.